Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні у мене для вас буде таке цікаве, на мій погляд, відео. Я вагалася, не знала, чи мені варто знімати, але все ж таки вирішила вам показати продукти, косметичні продукти, які я нещодавно придбала таким дещо оригінальним способом. А саме, справа в тім, що наприкінці червня я прибиралася у себе в шкафчиках, в комоді і знайшла сертифікат в Брокар на тисячу гривень, який мені колись подарували. Подарували мені цей сертифікат, мабуть, рік або навіть два роки тому назад. І він так пролежав все, я чекала, коли у мене буде натхнення, коли мені щось такого забажається. Але ну, я забула просто про нього. І коли вже прибиралася, то вже побачила, що, о Боже, що ж робити. А, якось там теж були певні питання до Брокару, чи вийшли вони з Росії, чи мають вони зв'язки з агресором, з країною-агресоркою. Тобто, ну, взагалі зрозуміло, що мені б хотілося отоварити цей сертифікат, щось придбати на цю суму, бо сума не маленька. І я вирушила в Брокар, в нашому місті він працює, але йшла я туди без якоїсь певної мети, тому що я не знала, що мені потрібно. Ви знаєте, війна, напевно, наклала ще такий відбиток на психіку, на сприйняття всього. Якось вже так не хочеться, як раніше, чогось конкретного, якось так мрії, кудись, знаєте, відійшли на інший план, вони змарніли, можна так сказати, тобто вже вони не кажуться, не здаються такими важливими, як вони здавалися раніше. І коли я йшла в Брокар, я думала, ну що мені, от, ну, зараз іде війна, да? Косметики у мене декоративної багато. Доглядової, ну, в принципі, теж там можна обмежитись чимось, або, ну, взагалі там це не питання там, придбати доглядову косметику. І ходила я поміж стелажів, поміж е, консультантів, вони так прискіпливо на мене дивилися, потім <laughs> за мною почали слідом ходити охоронці. І з першою консультанткою ми якось так поспілкувалися. Я більш схилялася до того, щоб, можливо, купити парфюмерію, але я не хотіла доплачувати е, е, якусь суму ще, окрім цього сертифікату, тому що це не входило в мої плани, такі трати у мене і з парфюмерією, слава Богу, все в порядку. Ну, тобто, така, знаєте, була трошечки складнувата така ідея оця, така, таки, така задача складнувата була для мене, тому що я думала, може мені щось купити одне, але дороге, а може мені щось купити Багато маленького чогось недорогого. В общем, я довго так я ходила, і потім вже друга консультантка до мене підійшла, і я її ще там трошки своїми питаннями, знаєте, так озадачувала. В общем, зрештою, що вийшло? Я просто почала ходити самостійно, у мене десь, мабуть, півтори години на це все пішло. І зупинилася я на ось таких засобах. Я зараз їх поставлю отак перед вами, щоб вам не було тут пусто у мене на екрані. І ви е, побачите, на що я зупинила свій вибір, на чому. Справа в тім, що я відкинула ідеї там з парфюмерією, з декоративкою, потім з дорогими люксовими засобами. І згадала, що для мене така, як темна конячка, залишилася корейська косметика. Тобто це така не досить досліджена мною ніша. Так, у мене були, звичайно, засоби від корейських виробників, такі як там від бюджетних Iron Lip і тому подібних, до більш, ну, дорожчих, таких як Heimish, як Laneige, здається, у мене були. Ну, тобто, я так поверхнево трошечки е, знаю щось про корейську косметику, хоча все, що я, все, чим я користувалася, це, ну, у мене такого захоплення не викликало. Тобто там в корейській косметиці доглядовій є певні нюанси, як вона поводиться на шкірі і так далі. І ось я зупинилася біля стелажу з корейськими виробниками і все ж таки вирішила, що на цю суму, на тисячу гривень, я собі візьму засоби, які будуть вже в комплексі щось мені робити. Да? Тобто це повинна бути умивалка, це повинен бути тонік і, ну, крем я не хотіла, тому що мені не дуже, не дуже подобається оця ідея з муцином улітки, равлика, потім там ще зі зміїним якимось отрутою, там, знаєте, тобто це у мене викликає такий не дуже хороші асоціації, це якийсь когнитивний дисонанс для мене, я таке не люблю. А, ну, знаючи корейців, да, от ви бачите, що, <laughs> ну, наприклад, жовток курячий, ну, це теж така, такий, знаєте, інгредієнт, що це треба або якось неупереджено до цих компонентів ставитися, або, ну, я не знаю, це кожному своє. У мене, наприклад, позитивних асоціацій ці компоненти не визивають. Тож, вибір мій впав на бренд Missha, і я обрала ось таку умивалочку, клінзер, заспокоюючий для сухої шкіри це було.
Він, бачите, в плівці, я вже не буду його розпаковувати, тому що я планую десь на, на зиму, на, може, січень місяць відкласти ці засоби. І що пише виробник, тут дрібненьким таким шрифтом написано, я не знаю, чи буде видно. Очищуюча заспокійлива піна двісті мілілітрів, містить календулу, яка була вирощена в Новій Зеландії, країні з незабрудненою природою, завдяки чому вона підходить для ніжної, ніжної та чутливої шкіри. Ну, я, напевно, не буду все зачитувати, бо це буде нуднувато, але, в принципі, мені якось так відразу цей засіб впав у вічі, тому що, в принципі, до календули я <laughs> вже дуже добре відношуся. А потім консультант підбігла до мене, вона зрозуміла, що я вже на чомусь зупинилася, що можна вже якось зі мною працювати, а якось мене там, да, підготу-, підготувати до придбання якихось засобів. І вона відразу порадила брати до пари а, тонер, теж з календулою, цього, цього ж виробника Missha, ось ця така лінійка а, Сунхада, напевно, читається. P H п'ять і п'ять, теж заспокійливий такий тонер, теж календула, всі діла. Тут сто сімдесят п'ять мілілітрів, він, я так розумію, іде з АХ-кислотами, як я розумію, тому що, ну, мені так здалось, принаймні. Ось так виглядає чарівно оцей бутильочок, такий акуратненький, такий красива така а рідина там всередині, тобто така цікава річ для мене. Ну і, в принципі, тут те саме написано про те, що тут календула, <laughs> яка вирощена в Новій Зеландії, не знаю, наскільки це все правда. Ось, ну і, в принципі, для чутливої шкіри це те, що мені знадобиться. Я зараз от хочу подивитися на склад. Ну, тут написано, що тут очищена вода, а потім міститься екстракт квітів календули, бутиленгліколь, пропанедіол, екстракт люфи, вода зеленого чаю, лимонна кислота, екстракт троянди, динатрію Е Д Т А, гідролізована гіалуронова кислота, екстракт ветиверу, екстракт листя стебла сосни, екстракт какао, декстрин. Ну, тобто спирту ніякого тут немає. Виготовлено в Південній Кореї. Ось е, такий в пару йшов е, цей тонер. Я так відразу, знаєте, воспряла духом, тому що дійсно ну, таке піднесення відразу було, тому що, ну, по-перше, я вклалася в ту суму, яка була передбачена сертифікатом. І, по-друге, там ще залишок, залишок певний, гривень двісті, мабуть, залишався. І вже консультант мені порадила конкретно з АХ-кислотами взяти оцей яєчний пілінг-гель. Це вже бренд Quret, сто п'ятдесят мілілітрів. Він іде у нас як пілінг-скатка, я так зрозуміла. Тобто він іде щось тут зволожуюча текстура, гомаш, пілінг і гель. Ну і що тут він делікатно відшелушує змертвілі клітинки шкіри та, ну, тобто зі зволожуючим, напевно, таким ефектом. Свіжа, шовковиста шкіра і так далі. Ось так написано на упаковці щодо цього продукту. Висновок експертизи навіть додається. Так, ну, бачите, це теж такий засіб, який містить целюлозу, яка буде скачуватися на шкірі. Я подібними засобами, в принципі, користувалася, але вони у мене якогось захвату не викликали, тому що я не побачила дієвості. Тобто, напевно, що то були такі засоби, які не працювали, просто не спрацювали на мені. А ось. Ну і мені подобається, що тут у складі є екстракт лимону, це буде висвітляти, вибілювати шкіру. Альбумін – це у нас сухий жовток або білок навіть, да, екстракт. Напевно, білок це. Ну, вже таке. А, ну, так виглядає цей Quret. Ці засоби, до речі, є в вільному продажі на сайті Makeup, в інтернет-магазині Makeup. І вони там коштують трошечки дешевше, ніж я придбала в Брокарі. Ну, ви знаєте, що в Брокарі вони там завишають ціни, і це такий магазин, як кажуть, ти можеш, звичайно, там щось купити, але це буде <laughs> дорожче, і всі ми йдемо на Мейкап або на Нотіно і покупаємо там щось дешевше. Ну, не в тому річ, бо мені треба було, як я вже сказала, отоварити свій сертифікат. І таким чином мені довелося ще доплатити двісті сорок одну гривню за те, що я ще цей пілінг-гель взяла. Він десь чотириста гривень стоїв. А, ну і, в принципі, оце я так справилася з цим сертифікатом, впоралася з цією задачею, все мене влаштувало, все мені сподобалося.
Це було, до речі, третього липня, коли я все це купувала, третього липня. Ну і потім, знаєте, я так пішла, ще, я думаю, пройдуся Брокаром, щось подивлюся, і натрапила на той стенд, де продають продукцію, яка зі спливаючими сроками годності, будемо так відкритим текстом говорити. Тобто там якась декоративка була, якісь доглядові засоби і так далі. І мені впав у вічі ланкомівський, такий досить відомий їхній тонік, який йде у нас з екстрактом троянди. І він, виходить, йшов зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто там у нього, ну, коротше, до кінця цього двадцять другого року мені його треба використати. Зараз, вже у вересні, я буду ним користуватися, щоб до кінця грудня у мене він вже закінчився. Обсяг великий, чотириста мілілітрів. Повна його вартість складає тисяча дев'ятсот, здається, гривень, навіть на, на мейкапі. І мені він достався за вісімсот сорок сім п'ятдесят. Сюди ще йшла моя мінус десять відсотків знижка, і це дуже така гарна ціна. Я думаю, що я його дуже, дуже гарно буду використовувати з великим задоволенням, тому що у мене аналогічний, але в синенькому виконанні закінчився. Мені дуже подобається Ланком. Я так зрозуміла, що це така дуже цікава для мене марка, і мені, ну, якби мені фінанси дозволяли, то, напевно, я би багато чого з, з їхньої продукції спробувала. І ось таку мені далі дали сиворотку. У мене така вже була з якоюсь покупкою на мейкапі мені дарували. Ланком Genifique, концентрат молодості. Ну, це, знаєте, треба дуже на регулярній основі його використовувати, щоб зрозуміти е, користь якусь від нього, ефект. Ну, у мене такої <laughs> можливості немає. Зараз він коштує, цей концентрат, здається, або тридцять, або п'ятдесят мілілітрів, дві тисячі гривень на мейкапі. Тобто, ну, це вже таке. Але спробувати завжди приємно, тут сім мілілітрів, його там вистачає, можна там розтягнути десь на п'ять-сім разів. Так що, дівчатка, отакі у мене придбання, ось такі несподівані були у мене покупки косметичні, я дуже задоволена. І взагалі, щось, знаєте, такого я накоїла влітку, якось я погано доглядала за своєю шкірою, що у мене погіршився настрій через те, що у мене Ну, я собі не подобаюся, тобто у мене щось трапилося зі шкірою. Я вам в наступних відео розкажу, на що я грішу. Треба передивитися мені зараз свій догляд. Цей осінній догляд за шкірою у мене буде трошечки більш такий активний, з кислотами. Буду рятувати свою шкіру, бо, ну, щось я так, знаєте, на самотік все це пустила, і зараз мені не подобається все те, як я виглядаю. <laughs> Ну, про це в наступних відео будемо з вами спілкуватися. Я дякую вам за перегляд, дякую вам за підтримку, дякую вам за те, що підписуєтесь на канал, дякую тим, хто відписується. Зрозуміло, що люди бачать, що тут буде вже україномовний контент суцільно. А, тому, да, буде вже на сто процентів україномовний контент. Будь ласка, кому це не до вподоби, відписуйтеся і не поплюжте мені <laughs> статистику. Ну, а тим, хто підтримує україномовних блогерів, я вам вдячна, я вас обіймаю, дівчатка, тримаємося. Всім зичу добра, терпіння, спокійної, нормальної осені. І нехай все-все у нас в Україні буде добре. Всіх обіймаю, всім пока, до зустрічі!